Вірити у дива новорічної ночі не соромно. Щасливий той, хто по-дитячому щиро радіє святу Нового року. У середу, двадцять шостого грудня, на новорічний ранок у будинок дитячої творчості поспішали сніжинки, козаки, феї, усі діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, та ті, що опинилися у складних життєвих обставинах. Мрії ж цих дітей звичайні.
Подарунки.
Подарунки?
Так. Я б хотіла ляльку. Я б хотів отримати Лего Ніндзяго. Я сподіваюся, що цей новий рік прийде дуже добре. Того року він мені приніс черепашку маленьку, вона тепер вже більша, ніж того року була.
А що цього року хочеш отримати у подарунок?
Я цього року хочу отримати вертольоти на пульту управління.
У казкову подорож у світ мрій та веселощів запросили усіх присутніх. Незмінно яскраво та феєрично зустрічали свято Нового року у стінах мистецького закладу. Не обійшлося й без солодощів та подарунків.
Ми дочекалися найрадіснішого, найвеселішого свята – це новорічне свято, якого, напевно, найбільше чекають діти, особливо діти вразливих категорій, дітки-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, дітки, які опинилися в складних життєвих обставинах. І приємно, що свято вдалося, що ми його зробили спільними зусиллями, тому що яке свято без новорічних подарунків? І ви, напевно, бачили, що подарунків у нас сьогодні дуже багато. Тобто і виконавчий комітет міської ради, який допоміг закупити солодощі, сьогодні і підприємці, які теж об'єдналися, закупили солодощі, надали книжечки, надали для діток новорічні карнавальні костюми. Наше товариство Червоного Хреста, яке сьогодні пригощало дуже смачними шоколадками. Прилучилися до нас і такі благодійники, як представники глобальної каси взаємодопомоги М М М дві тисячі дванадцять міста Нетішина, які теж свій такий великий посильний внесок зробили. Вони надали набори постільної білизни для двадцяти п'яти сімей, де проживають біля сорока діток в складних життєвих обставинах.
Серед запрошених на святі були представники виконавчого комітету Нетішинської міської ради, керівники освітньої галузі, члени громадських організацій.
Впевнений, що і батьки, і міська влада, і всі, хто до цього можуть бути причетним, докладуть всіх зусиль, аби доставити дітям таку радість. Я хочу привітати всіх вас з наступаючим Новим роком, дві тисячі тринадцятим, побажати всім, і в першу чергу дітям, щоб вони були щасливі в новому році, щоб він приніс їм багато радості, добрих вістей, здоров'я, щастя, щоб їх любили і щоб вони завжди були любимими.
Будинок дитячої творчості, наш тісненький, але дуже теплий дім, де проходить багато свят. Я хочу сказати, що я вас всіх дуже люблю, шаную, а особливо шаную тих людей дорослих, які разом з вами. І хочу, щоб ви разом зі мною їм подякували за доброту, за любов. Давайте поаплодуємо нашим дорогим, близьким людям. Хай рік новий, тринадцятий, буде щасливим для кожної родини, особливо для тих із, із них, які тут сидять. Тому що ваше тепло, ваша турбота будуть обов'язково воздадуться Господом Богом, ваша теплота і турбота відгукнеться рано чи пізно в серцях тих, кого виховуєте. З Новим роком!
Бажаю вам, щоб ви були завжди такі красиві, здорові, радісні, щоб ви завжди отримували такі подаруночки все більше і більше.
Звучали вітання на адресу малечі та усіх присутніх на даному заході від імені народного депутата України Ігоря Сабія. Саме представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат міської ради Олександр Марчук та заслужений тренер України Сергій Рижук передали поздоровлення від Ігоря Михайловича. Прийшли вони у гості не з порожніми руками. За це їм щиро вдячні організатори свята та діти.
Хочу передати всім вітання від народного депутата України, який обирався по нашому окрузі, Сабія Ігоря Михайловича. Він допоміг сто дев'яти дітям, які попали в такі скрутні обставини, подарунками, за що я йому особисто теж вдячний. Ось, і, на жаль, так сталося, що він не зміг бути присутнім, бо вже за Житомиром він мусив був повернутися назад до Києва. Але він від всіх, від, від себе особисто передає всім вітання, здоров'я вам, всього-всього вам найкращого і вашим родинам.
Особлива вдячність народному депутату України Сабію, який долучився до нашого свята і були вручені подарунки від нього, як для діток-сиріт, діток, позбавлених батьківського піклування, і діток, які опинилися в складних життєвих обставинах. Від служби у справах дітей всіх благодійників, меценатів ми вітаємо святом, бажаємо їм гарного нового року, слідуючого року, і щоб і надалі вони проявляли доброту і робили хороші справи, які обов'язково принесуть благополуччя і їхнім родинам, і їхнім справам.
Давайте покличемо дідуся Мороза.
Ей!
Останній лист календаря лишився на стіні, летів до вас через моря на білому коні.
Весело й цікаво розважалися юні нетішинці у компанії улюблених казкових героїв. Діти співали, танцювали, водили новорічний хоровод, гралися, змагалися у спритності, розповідали вірші Діду Морозу.
Гашенька, Ленка, наскільки ся тут приказ. Ми зібралися любов'ю, за новою. Рік новий час.
Як і годиться, будь-яка казка має щасливий кінець. Негативні герої подобрішали. Усі маленькі винуватці свята отримали новорічні подарунки. Словом, хеппі-енд. Свято вдалося.